Я в шоці просто зайшла тут, абсолютна атмосфера вау, я вже виставила в себе і кажуть, наче в Дубаї. Я згодна, абсолютно, абсолютний шик, абсолютна краса, золото, чорне золото. Мені дуже подобається це кольорове поєднання. Дуже розкішно, красиво. Зараз буду робити мейкап. Сьогодні вперше в житті вийшла без макіяжу, і тут камери.
Відому прилуцьку парфумерку Марину Нікітіну сьогодні просто переповнюють емоції. Вона завітала у справжню царину краси – салон 360 Beauty Space, який щойно відкрився у Прилуках. Його власниця, красуня Олеся Тимошенко, має одну мету – робити дівчат красивими та особливими.
Наш салон надає послуги бровістів, манікюр, педикюр, перманент, лешмейкери. Саме цей складний час, я думаю, що ми, як тил наших чоловіків, ми завжди вважались найгарнішими жінками, але в цей складний час наш вигляд підтримує нашу країну, наших чоловіків. Наші жінки ніколи не перестають за собою доглядати. В будь-яких умовах вони хочуть виглядати гарно, а ми намагаємось їм в цьому допомогти.
Аби розширити власну справу, Олеся взяла участь у державній програмі «Є робота» та виграла мікрогрант на суму 250 тисяч гривень.
Ну, в цьому бізнесі я десь з 2015-го, навіть трохи раніше. Я працювала і в столиці, потім приїхала в Прилуки. Вирішила прийняти участь в гранті, бо на тренінгу дізналася, що є така можливість. А про розширення я вже давно думала, тому мені хотілося створити максимально комфортні умови для наших чарівних жінок.
За виграні кошти було закуплено необхідне сучасне обладнання та меблі для більшої зручності та комфорту клієнтів.
Для того, щоб найкомфортніше проходили процедури, ми створили умови, якісний сервіс. Ті люди, які до нас прийдуть, ті постійні клієнти, які в нас вже були, вони прекрасно знають, що я особисто є і лешмейкером, майстром манікюру, перманенту, в минулому майстер нігтьового сервісу, тому я можу контролювати якість на всіх етапах. Тому мені важливо, щоб кожна процедура була виконана якісно, щоб були найкращі матеріали. Коли ми змінили місце локації, то ми оновили повністю всі інструменти, всі гаджети для того, щоб було комфортно, гарно, атмосферно. У нас є два адміністратори, які зустрічають наших гостей.
Елегантність, витонченість, гламур або строгість – просто оберіть свій стиль. А феї салону краси уже почаклують над вами так, аби цей стиль вам пасував та робив вас упевненими і привабливими.
Бо ж майстрині салону то досвідчені кваліфіковані спеціалістки. За умовами участі у державній програмі Олеся офіційно працевлаштувала до салону ще двох фахівчинь. Серед них і майстриня нігтьового сервісу Аня, яка просто обожнює свою роботу.
Деякі недооцінюють того, що да, там дійсно там тільки майстер важливий, але не тільки майстер важливий. Важливе саме місце, де це все проїсходить, сама оця атмосфера. Ми як бджілки, там хтось щось робить, там хтось щось. Ну, людина приходить, вона може не тільки з тобою пообщатися, а ще там, да, дізнатися якісь новини. Ну, це як так, кругообіг такого інформаційного потоку краси.
А Яна щаслива, що змінила професію швачки на б'юті-сферу.
Раніше працювала 3 роки на швейній фабриці. А потім, коли з'явилась в мене дитинка, то я вирішила повністю змінити своє життя та більш направити свої сили на те, що мені подобається. Завжди подобалося якісь там б'юті штучки, б'юті-сфера, дуже люблю як гарних дівчаток, і тому пішла саме в цьому направленні. Зараз працюю в салоні краси, дуже все подобається, дуже подобається бачити яскравий погляд задоволених дівчаток, подобається дарувати їм радість.
У цьому салоні краси є все, аби зробити вас гарними, щасливими та стильними. Клієнти з радістю обирають цю оазу краси, де їх бажання і вподобання завжди потрапляють точно в ціль.
Я ж не роблю таких макіяжів, отаких насичених, це для мене занадто. Але сьогодні я кайфанула від роботи дівчинки, від її рук, і особливо від своїх відчуттів в макіяжі. Не впевнена, що я кожен день буду це робити, але в деяких моментах я готова робити собі таку красу з такими золотими ручками. Нема слів, одні емоції, дуже круто, круто. Крутий проект. Я думаю, що тут дівки будуть сяяти.